Привіт лудоманам, і це останній випуск розгляду позицій в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому давайте зараз детально розглянемо одну позицію, яку я торгував більш так детально. Багато хто в коментарях писали, розглядай детальніше позиції, не розглядати там по чотири позиції, просто показати відпрацювання, а показати ще в щоденнику, куди вона пішла, на більшому, на меншому таймфреймі. Я все детально розповім, тільки про одну позицію. І так, що я тут і перше зразу побачив по цій позиції? Хороша область рівня супротиву, від якого ціна неодноразово відштовхувалася і падала донизу. За цим рівнем є маса ліквідності, тому я рішаюся зайти на пробиття даного рівня і збір ліквідності. Ось тут і за цими були рівнями велике-велике скупчення стоп-лосів. Люди заходили в шорт, ставили свої стоп-лоси за цей рівень, і за цим рівнем було велике скупчення стоп-лосів. Тому імпульс мав би бути хороший. Чому я був впевнений, що ось зараз може піти пробій? Тому що, як бачимо, в даному місці в стакані фьючерсах і в стакані спота стояли хороші лімітні ордери на продажу. Тобто стояв хороший лімітний ордер на продажу, він раз, він тримав ціну. Тобто продавці були зацікавлені в тому, щоб не дати можливості покупцям пропихнути ціну вгору. Спойлер, покупці пропихнули, пішов пробиття, і я на цьому заробив. Є два хороших, просто ідеальніших фактора. Це є хороший рівень, за ним є велике скупчення ліквідності і плюс є об'єм на рівні. Ним зацікавлені цим рівнем продавці. Як бачимо, ми підійшли до нашого об'єму і ми не йдемо вниз, ми не падаємо. Це означає, що? Це означає, що, скоріш за все, зараз буде пробиття вгору. Тому що коли є великий об'єм в стакані, зазвичай монета підходить і падає різко вниз. Чому? Тому що великий крупний ігрок хоче продати. І тому ціна падає донизу. В нашому випадку ми підійшли до об'єму і не падали вниз, ми стояли на місці. Це свідчило про те, що зараз буде, скоріш за все, розбір нашого об'єму, і тоді ціна піде вгору. Як бачимо, я зайшов в позицію на десять доларів. Я так подумав, що, скоріш за все, це може мене спасти від сквіза. Тобто, коли йде різкий імпульс, скоріш за все, це може бути не на ліквідних монетах, може піти хороший імпульс вгору, може сквізанути і відкриється в не дуже хороших точках входу. Після чого, як я зайшов на десять доларів, я вже сижу роз'їдання об'єму і щоб мене взяло на повністю робочий об'єм. Мене не сквізануло, взяло на робочий об'єм. Об'єм, кстати, розібрали, що стояв на продажу, який тримав ось цей рівень. Ми зразу не дали хороший імпульс. Це трошки було странно для мене, тому що взагалі ще пішов потім рух вниз. Я такий думаю, блін, за рівнем є хороша ліквідність, плюс хороший був об'єм. Ми роз'їли об'єм, але ми не пішли імпульсно вгору, як я й очікував. З позиції я не виходжу, хоча це трошки небезпечно, не виходити з позиції. Але потім бачу, що все ж таки рух та й чуть-чуть пішов якийсь вгору. Зразу виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування по двадцять доларів. Виставив. В загальному на цю позицію зайшов на триста тринадцять доларів. Ось тут я десь вище виставив свої лімітні ордери, в разі чогось, якщо вдруг ціна полетить різко вгору, я не встигну руками закритися, не відреагую, бо тому що може таке бути, що ціна полетить різко вгору і зразу різкий буде вкат. Тому я просто пропущу можливість гарно заробити. Виставляю лімітні ордери на частичне фіксування.
Виставляю прямо зі запасом максимально високо. Краще виставляти зі запасом, бо мало лі. А вдруг піде такий сильний імпульс вгору, якщо дивитися по історії, монета непогано такі імпульси давала. Як бачимо, імпульсу хорошого не було, але був рух вгору. Був рух вгору, вже тягнеться більш-менш такий хороший процент і хороший профіт. Монета потім затуплюється, особо не йде сильно вгору, як я очікував. Тому що чому? Тому що в неї немає цілів, немає цілів, куди піти. Оце є мінус даної позиції, хіба що десь ось тут є в нас така наклонка, за нею є там ліквідність, то можна було б тягнути аж до самого верху, але якщо дивитися більш розумно, то, скоріше за все, не піде ось такий різкий імпульс вгору, це нереально майже. Це має по об'єму кинутися пару десятків мільйонів по цій монеті, щоб викупити весь стакан, дати такий імпульс. Ну, такого це мало ймовірно. Бути реалістом краще, ніж бути оптимістом. Я думаю, що немає ніяких цілів і не знаю, де фіксуватися. Тому я переставляю свій стоп-лосс максимально близько до ринкової ціни, тому що не знаю. Зараз може піти просто в кат і все, тому що в монети немає цілів, немає цілів, куди піти. Також я виставив лімітні ордери по двадцять доларів ближче до ринкової ціни. Мене там поступово закрили, якщо не помиляюся, там на п'ятдесят доларів закрили об'єму. І після чого монета просто вкатує. Монета вкатує і все. Ось такий получився забрати пробій, нічого особливого. В загальному вдалося заробити по цій монеті. Ось бачимо, монета вкатує вниз і мене вже закриває по стоп-лосу. Немає ніяких об'ємів в стакані, ні в покупку, ні в продажу. Просто монета стояла деякий час на місці в боковику, після чого боковик пішов рух вниз. І все, мене закрило по стоп-лосу. Давайте зараз переглянемо, як вона виглядає в моєму щоденнику. Вдалося заробити там два долари тридцять центів, загальним об'єм в позиції був триста дванадцять доларів. Я зайшов в лонг, процент забрав співвідношення нуль цілих вісім десятих процента. Навіть буквально одного процента не було, на комісію я віддав тридцять центів. Сидів в позиції я три хвилини тридцять дві секунди, і давайте подивимося, як все це відпрацювало. Ось за яку я область говорив, від якої я набирався в лонг. Це набирав я в пробой рівня, хороший збір ліквідності хотів побачити. В принципі, він і стався, я думаю, ви це все на відео бачили. Та виглядає це на п'ятихвилинному таймфреймі ось так, на трьоххвилинному ось так. В принципі, в принципі, пробой пішов, пробой пішов і зразу пішов вкат вниз. Тобі ж це називається ретест. Вихід з позиції, я думаю, це цілком нормальний, тому що після чого монета, як я закрився, дала чуть-чуть лонг і потім пішла в шорт, тобто зійшла навіть нижче, ніж моя точка входу. Я би, якщо би сидів би до останнього, прям тримався, то би вийшов би тут десь коло точки входу і нічого би не зробив. Тому я вважаю, що закрився я відносно непогано. Да, монета там дала далі хороший плюс, але це вже не важливо, тому що я як скальпер, я сиджу досить коротко в позиціях, а тут і вона от буквально треба було годину сидіти. Тут всього-навсього я сидів три хвилини. Сама суть даної позиції – це пробій рівнів, на що я в принципі і зайшов і заробив. Я заробив небагато, але все одно вдалося заробити. Мене не сквізануло, ось тут я набрався на десять доларів в даному місці, і ось тут я вже набрався на триста доларів. Ну і на цьому все. Я думаю, вам сподобався даний розбір позиції. Обов'язково поставте лайк даному відеоролику. Це останній випуск в дві тисячі двадцять четвертому році. Наступному році ми вже зустрінемося, в дві тисячі двадцять п'ятому будемо розглядати позиції. Тому я кожному дякую, кожного раз вітаю з новим новим роком. Я надіюся, що ви цей відеоролик вже дивитеся в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково, народ, підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що В майбутньому у мене дуже великі плани, дуже великі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому обов'язково підписуйтеся, ми будемо спілкуватися, знайомитися, торгувати і в загальному будемо розвиватися. Тому ссылку я залишу в описі під даним відеороликом на свій телеграм-канал, телеграм-канал ком'юніті по скальпінгу. І поставте обов'язково лайк, як я говорив, пишіться на цей YouTube канал і всім до зустрічі, всім пока.